Я просто не розумію, хто вони такі, що вони рішають, кому жити, кому померти. Я не розумію того, та вже, щоб була в нас справедливість, щоб вже от цих, хто там сидить, Я просто не хочу, щоб ще тут якась родина стояла, оплакувала. Я не хочу, щоб мого папи смерть не була, щоб покарали тих, хто винен в смерті мого батька. Мій батько ще хотів жити. Таточко, я зроблю все, що в моїх силах. Папочка мій, божечко, пробач мене, папочка мій. Пробач мене, будь ласка.
Це Анна, молодша донька 65-річного Геннадія Дячука, ліквідатора аварії на ЧАЕС. Дівчина впевнена, її батько помер через провину лікарів. Анна каже, у чоловіка було хворе серце, його поклали в лікарню. Краще не стало, але медики все одно виписали пацієнта додому.
Ми оце як приїхали додому, папі просто ще хуже стало. Папи дуже був, дуже, дуже твердий був живіт. Дуже, і тобто, коли ми це весь час були в лікарні, вони питали за аналізи, вони казали, що все добре, що всі аналізи хороші, що все добре. Я звернулася знову в лікарню до лікаря.
Наш терапевт прийшла, каже, його треба госпіталізувати, наша дільнична. Я вам даю направлення, але йдіть, договоритеся за місце.
Але почути від медиків просто не вкладалося в голові. Коли рідні разом з Геннадієм Олександровичем приїхали в лікарню, почався справжній жах. Чоловік на каталці корчився і стогнав від болю, кричав і благав про допомогу. А лікарі навідріз відмовлялися його госпіталізувати.
Ми прочекали десь хвилин 40 лікаря дежурного, поки спуститься. Ну, він прийшов та подивився на нього, каже, то він же, каже, в нас був. Каже, я йому, ну, що я його не буду брати, класти в лікарню. Я кажу, то він, кажу, кричить від болю, він, кажу, стоне, він, кажу, він просить помощі, він каже, він у вас завжди кричить.
Лише після скарги головному лікарю медики погодилися на госпіталізацію хворого. Поклали в хірургічне відділення, у терапії нібито не було місць.
Люди говорять, люди ж правильно знають, що у нас в терапевтичне попасти треба гроші. Говорять, що місце стоїть 500 гривень. Там були палати пусті. Я так думаю, якщо б ми дали б гроші, то б його забрали би. А так ніхто на нього не дивився і не підходив. І просто людина дивилась, і в нього очі такі були. Людина просто хотіла допомоги.
Доньки Геннадія кажуть, медики зробили кардіограму, взяли аналіз крові і поміряли тиск. Це була остання медична допомога для їхнього батька.
До батька більш ніхто не підходив.
Чоловік протримався майже 3 доби. З кожною хвилиною його стан погіршувався. Коли вже почав задихатися, відправили до реанімації.
Вони сказали, що в нього аналізи всі хороші, а тільки один лікар з реанімації сказав, що в нього почки відказали, що Каже, я йому даю 2 дні, що якщо за ці 2 дні почки зароблять, ну, якщо, каже, сьогодні до ночі почки зароблять, то він буде жити.
Але дорогоцінний час був втрачений. За 2 години пенсіонер помер.
Я питала врача з реанімації, він каже, це вже в нього давно було. Це вже в нього давно, а всі ці 3 рази, що він лежав, то цього ніхто не бачив.
Я звинувачую терапевтів, що не дивилися, не обслідували людину. А тут у нас такого немає. Привезли як скотину, скотину як вивезли. Все, до свидання.
Разом із близькими загиблого пацієнта йдемо в лікарню. Головний лікар збирає підлеглих.
Таких пацієнтів
А до цього підійти, просто до нього підійти, тиск поміряти, да я вам клянуся, до нього ніхто не підходив.
Медики свою бездіяльність заперечують, мовляв, хворого як могли, так і лікували. Але вони не чарівники і молодість не повертають.
Це пацієнт ваш був по патологіям.
Там патологія в нього всяка була, але превалювала в нього все-таки більше патологія терапевтична, серцева недостатність.
Він повинен жити в нас в відділенні з цією патологією. Ми не можемо зробити, знаєте, йому повернути назад молодість.
3 дні медичного пекла і чоловік помер. Розтин провели, але в медичних документах відомості про нього відсутні. Щодо причин смерті, версії і в самих лікарів різні.
Від чого померла ця людина?
І серцево-судинна недостатність. Термінальна стадія.
Бо ми терапевти, ми не вміємо лікувати трофічні виразки.
Стоп! Стоп! Від чого він помер?
від трофічних виразок він не міг померти.
Ні.
Да.
Він помер від набряку легень, як наслідок серцевої недостатності.
Від ускладнень.
Пояснити попередню причину смерті намагається судмедексперт, який працює в лікарні патологоанатомом. Остаточний результат обіцяє за місяць.
Набряк легень, свідоцтво про смерть.
Це причина смерті.
Ні, це той стан, який призвів до смерті, а причиною смерті є інші патологічні стани, які розвивалися в ході його захворювання.
Рідні загиблого пацієнта з жахом розповідають, як лікарі ледь не билися з ним, аби відібрати медичну карту Геннадія Дячука. Адже в ній і про лікування, і про смерть рівно нічого.
Після зустрічі з лікарями я просто ще більше впевнилась про те, що дійсно в смерті мого батька винні лікарі. Вони зараз так гарно все перекладають один на одного або просто губляться в своїх показах. Я б дуже хотіла, я дуже Бога прошу, щоб винні були наказані.
У поліції порушили кримінальне провадження, стаття важка – вбивство, розслідування смерті чоловіка лише почалося.
За статтею 115 з додатковою відміткою «Природня смерть». По даному факту проводиться розслідування. <clears throat> Наскільки мені відомо, що заявниця підозрює в халатності лікарів.
Справа обіцяє бути гучною, адже близькі загиблого пацієнта не збираються здаватися. Якщо поліцейські доведуть, що Геннадія Дячука просто покинули помирати без медичної допомоги, винуватців у білих халатів очікує від 7 до 15 років позбавлення волі.